Коли пацієнт гострий, і ви хочете зробити цю ротацію, все, там біль, набряк, запалення, чутливість і так далі. Звісно, ви не будете там, ну, так взяти. Тому у нас є перша і друга градація. По Maitland, у Кальтенборна вона об'єднана в першу. Там є перша, друга, третя. А у Maitland є перша, друга, третя і четверта. Перша градація є тільки в Maitland, і ця градація, і вони її називають як комар сідає на стол. Тобто вона робиться отак. Від 3 до 10 хвилин стояти і робити отак рух. От. Або ми робимо рух тулубом. Бачите, все одно сюди приходить коливальний ротаційний рух.
Як в маршрутки їдеш.
От. Вони так і кажуть, що як в поїзді на полочки. Я потім на семінарі ще на відосики звук накладав. Тидин, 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 тидин.